Дивиться. І яка краса. Крапива молоденька. Скільки їх тут. Ой-ой-ошечки, ой-ой. Дивіться. Всюди. Поруч квіти. О, таке зелене все. Дивіться. Просто супер, ну. Птахи співають. Оце так багатий врожай в цьому році на саркосцифу. Друзі, вітаю! Оце так подарунок нам погода зробила. Жекері! Їхали, був дощ. А зараз, бачите, трошечки сонечко виглянуло. Сподіваюсь, нам сьогодні погода дасть полазити по лісу і подивитися, що тут за тиждень змінилося. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я з Ірішкою і наші собакени. Останній наш похід, ви бачили, ми були в горах. Дуже гарно. О, саркосцифка. Дивіться. Дуже гарно. Але там грибів нема, знаєте як. Хочеться трошки і позбирати грибочки. До речі, от саркосцифу сьогодні позбираємо обов'язково. Хочемо з неї, ну, висушити і порошок зробити. Кажуть, що вона, е, ну, що рани набагато краще заживляються, да?
Зупиняє кров, зупиняє.
Зупиняє кров, ну і так далі. А зараз починається грибний сезон. І ми по таких хащам, по таким лазаємо, що і царапаємось. Ну, от і перевіримо. Так чи ні це, ну. Крокуси, бачите, ну вони вже відходять. А що з'явилося така ширіша?
Ветреница, медуница, ряст.
О, вітряниця, медуниця, ряс. Майже кінець березня. Практично на кожному дереві вже листочки є. Ліс оживає буквально кожного дня. Це просто так швидко. Зараз десь чотирнадцять градусів, ну досить комфортно. Впевнений, буде гарна прогулянка. Сьогодні пройдемось по різним участочкам ліса. По такому лісу, старому більш. По хащицях. Там далі буде ще старіший ліс.
І подивимось, може, до речі, зморшкова шапинка пішла. О, то взагалі-то буде. Останнього разу в цих місцях ми були рівно вісім днів тому. Шапинки ще не було. Хоча в цих місцях два тижні тому першу ми знайшли. Ну, то така, да, була. <laughs> Розвідник грибочок. Маленький такий був, да.
Ти навіть грибочком ще не назвеш його.
А, а собакам гарно, да? Зараз молоденька травичка, воно їдять. Ви подивіться, який розмір саркасцифи.
То може такі і брати вже.
Та! Оце супер. Там е, декілька штук маленьких. Ну, ці теж малі, не будемо брати. Не візьмемо сьогодні більш такі підрощені.
Ну, бачиш, хтось птичку з'їв.
Що там? Ага. Хтось пообідав.
Смачно.
Смачно, да. Ліс, звіри, свої закони. А ну, ох ти, ох ти гарний, да, попадається.
Ага. Такі великі.
Потім почікаємо. Сьогодні у нас, ну, такий маршрут досить довгий. Тому взяли з собою побільш водички, взяли поїсти. Воно шмеляка такий літає. Уху, все більше і більше їх бачимо в лісі. Ого, давай.
Угу.
А воно ще, ба.
Ага, он бачу. Угу.
Зараз вони такі великі, їх і гарно видно.
Ну, маленькі можна і не брати.
Що не брати?
Маленькі.
Ні, маленькі не будемо брати. Нехай підростають, може.
І ось.
Хтось ще з грибників збирає. Та ти що, дивись, який розмір, да?
Угу.
Хо-хо. А воно попереду, ріж. Ба, то ти ви які. І в мене. Велика, да?
Угу.
Давай. Ну, поки вони є, то е, засушимо і зробимо порошок, а там подивимось, дійсно працює чи ні.
Mm. Ну, яка крапива, бачиш?
Ага. Фу. Дивися, яка. Це саме то, да? На салатик. Якийсь супчик. Давай. А собакини там собі болотяку вже знайшли.
Ну, це такі дощі були.
Та, Марсик, вилазь оттуда, то ж. От то ж. Дивись, а? Які... Бе, Жека! А ну може звідси. Ти... От свинюки, ти диви. Поки ми вам фільмували гриби оці, ну, то вони тут геть.
То наші гриби залізли в
Давай вперед, вперед, вони знову лізуть, ну.
Та нічого, відмиємо. У нас, до речі, ми влітку, ну зараз не літо, але ж все рівно. Беремо постійно з собою декілька п'ятилітрових баклашок з водою. Гріш, трошки праворуч давай обійдемо отак. І ще баклашок п'ять у нас постійно з собою, ну, півторачок. Три-чотири рушника. От саме на такі випадки. Як свинюки десь і зваляються десь, ну. А це вже потім підійдемо при кінці походу до машини, там їх будемо відмивати. Ох і гарно, дійсно. І останнього разу ну, тут не було. Дивись, який зелений килим, а. Оце вже відчувається справжня весна, таки набирає обертів. Фу, супер. От тому, не знаю, на камеру не буде видно, але все рівно будемо цією дорогою йти. Така галявина, все в квітах, в білих. Одну побачив, дивиться, а тут а, ціла сімейка. Воно як ховається, ух ти! Такі. Та саркасцифи, такі гарні. О, які чаші. А, воно ще одна.
Великі?
Та ти що? Де просто, дивись. Ба?
Ага.
І ця гарна. І ця гарна. <laughs> А воно ще. Ну то маленький, напевно, да?
Ну, це така ні.
Ну бери.
Бачиш, як.
Давай. Кошик.
Ого, таке он під ногами. От.
Що, запихались?
Ого, які, які великі.
Ага, диви. Пилять.
Дуже прям великі.
Що, дати їм водички?
Угу.
Ну да. Не спекотно, але, друзі, е, бігають же ж собакени. Що, Марсик? Ех, супер. Просто. Диви. Диви, які.
Та під ногами у тебе там вони почали.
Бачу, бачу, зараз. І тут ще. Ото сьогодні поїздочка, да?
Ага.
О.
Ще б шапинок скільки знайти.
Та. Шапинки то взагалі-то було б супер. Але в цих місцях вони не ростуть. Десь з кілометра треба, друзі, нам пройти. Там ліс трошки змінюється, багато осики. От вони там полюбляють в сезон. Ну, зараз, в принципі, вже початок сезону цих грибів. Подивимось.
Що там?
Ось ця трава називається
Ух ти! Як називається?
гусяча цибулька.
Як?
Гусяча цибулька.
Гусяча цибулька?
Так.
Ви таке чули, друзі, а? Я і не бачив, і не чув. Зараз подивимось. Ух ти. Ну що, їстівна?
Називається гусяча цибулька. Так.
А що ти мені... А, сир.
Якщо гусі не їдять, її їдять, то і ми можемо їсти.
Тобто ти мене приравнюєш до гуся?
Ну, на, спробуй.
<laughs> Кидай. Ладно. Ближче до машини підійдемо, потім спробуємо, бо зараз далечко відійшли, мало ли. Треба було сьогодні в магазині нам зеленушки купити. Ну, але вже не треба. Є гусяча трава.
Гусяча цибулька.
Цибулька гусяча. О, ні цибулі, ні зеленухи вже не треба. Ага. Коротше, друзі, саркасцифи, ну просто я вам передати не можу. Пройшлись дійсно дуже багато грибів в цьому лісі. Ну, зараз пройдемось трошки по хащах, подивимось, що там. Ну, а потім обов'язково пройдемось по е, місцям, де може вже піти шапинка. Воно теж саркасцифа, але... Ану, ні, нормально. Гарно. Ту маленьку залишимо, а цю візьмемо. Птахів набагато більше стало. Зараз, зараз дам вам води.
Обережно не розчави он саркасцифу.
Та бачу.
Така велика.
Зараз, зараз. Дамо вам водички. Так, хто тут перший? Більбоніс, на. Жека, ходь сюди. Жека. На, на. Давай. Жека, кого ти там шукаєш? Пійте всі водички і пішли далі. Поки собаки п'ють водичку, поруч, дивіться, саркасцифка. Цю трошки надломили. О, розчавили, але то нічого. Гарно.
Знаєш, що дуже радів би такому розміру?
Що?
Женя. <laughs>
Що-що?
Зрадів би такому розміру, Женя каже.
А, Женя з Лени? Ну да.
Дуже люблять такі великі.
<laughs>
Саркасифи збирати.
Попили водички, собакени? Тільки встали, пройшли п'ять метрів і знов така галявина, тут просто. Дивіться. <laughs> Яких розмірів, а? І воно ще далі йдуть от по цьому ярочку. В тебе також? Хе. Дивіться. Та всюди вона. Тут можна зібрати, напевно, кошиків десять тут точно. Нам стільки не треба. Але так кажу, що дійсно дуже, дуже-дуже багато. Що, Марсик?
Жекі.
Жекльон? Де він?
Жека!
Жекері?
Вот.
Є? Ці маленькі, тут багато їх, бачите. Залишаємо. Нехай підростають. Нікуди не тікай, Жека. А оце не, не дуніця, Іриш? Оце.
Ага.
Да?
Угу.
Воно ще поруч. Гарний грибочок. Дивіться, скільки багато оцих голубеньких квітів. Оце так так, а? Бачили великі галявини крокусів, да, в цьому році. А тут, як вони? Назва їх?
Печіночниця.
О, печоночниця, так?
Трошки вітерець підіймається. Проходимо такий участочок, а там далі поле йде. О, ще саркосцифи. Гарний. Нехай залишається. Нам ще трошки і вистачить. Саркосцифи зараз всюди. Ну, тому, знаєте, як несподіванки не було. А от е, зморшкова шапинка, то хвилюючий момент. Ну, є вона чи нема от саме в цих місцях. Зараз подивимось. Зморшкову шапинку дуже важко побачити. Особливо, якщо... Е, ні, якщо вилізла, ну, тільки сама шапочка. В неї колір такий, взагалі-то такий вигляд, що вона якось зливається. Поки нічого ні в мене, ні у Іріші. М, друзі, нема. Тут трошки нижче. Є ще декілька місць, де можна подивитися. Ну, так зараз і зробимо, але тут, на жаль, нема. Ще трошки треба часу. Зараз постійно дощики йдуть. Тепло і вдень, і вночі. Напевно, ще тиждень треба для цих місць почекати. Кожного разу приїжджаємо в ці місця. І така думка, ну, ну от, ну зараз підуть, зараз вже будуть. А коли нічого не знаходимо, ну я маю на увазі зморшкові шипинки, то думаю, ну наступного разу точно вже буду, да? <laughs> Ось так і зараз. Це вже друге місце, де вони полюбляють рости. Зараз ще тут. Подивимось, якщо ні, то підемо далі. Слухай, а може зморшкова шипинка мігрірує? А? В цьому році десь в іншому місці росте. Ну, до речі, саме за зморшок, звичайно, я таке чув в інтернеті, що вони можуть рости в одному місці, а наступного року зовсім в іншому. Не знаю, наскільки це правда, ну таке чув. Собакени поруч з нами вже набігались. <laughs> Трошечки дощик покрапує.
Угу.
Відійшли від тих місць, там, де е, зморшкова шапинка повинна була вже піти, хоч малесенька, але нічого не знайшли. Ну, бачите, саркосцифи легко знайти. Їх видно. Ну, там, якщо і один-два там десь є грибочок, то сховалось, ми їх і не побачили. Тобто вони не пішли в цих місцях. Якщо б пішли б, то там однозначно би хоч парочку дознайшли би. Щось тиша така, як перед дощем, перед бурею які. Ну, маленька. Нехай залишається. А от поруч оцю візьмемо. О, це розмір того, що треба. Всі собаки з тобою? Оці твої гусі не треба тобі, воно ціла голявина там. Пів кошика точно зібрати можна.
А цибулька.
Ну це булька. Жекері? Треба постійно дивитися. Особливо за жекері. А тут практично кожні п'ять метрів отак от ідемо і от такі гарні грибочки знаходимо. Ці нехай залишаються. Хоч і шапинку сьогодні не знайшли, але настрій, друзі, все рівно. Дуже гарний. Пішли, Марсюш, пішли. Глянь. Розвідник, а?
Не, не все винюхав.
Ну.
Марсюш, не розчаруй. Да, я покажу. Да, крокуси вже все, друзі, відходять. Це
Ну, вони нас дуже порадували в цьому році.
останні. Да, в цьому році нас порадували вони. Ну, тут ще декілька штучок є. Да, такі галявини, що просто фантастичні. <laughs> Що ж, Кльон? Втомився? От собакини, а. Да, да, да. Да, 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 да. Зараз ідемо, ідемо. Ну все, куди ти, Марсик, ну. Це не собакам, ну, це не порошок. Так, да, да. От задіра, самий молодий такий пес. І задиратель. От Марсик зараз більба за дупу як схватить, то будеш знати. Пішли, пішли. Все. Пішли. Ох і дивують саркосцифи сьогодні своїм розміром, ви бачите? Багато ще маленький. Ага. Але такі попадаються, ну. Виходимо ми з цих хащиць, з молодого ліса. Гарно, да, Гріш? Подарував нам сьогодні дуже багато яскравих грибів. Шапинку ще трошки почекаємо.
Можливо, порадував нас своїми розмірами.
Та да, розміри то взагалі-то що з чимось. Ну, там попереду будемо проходити м пару ярочків. Там можуть теж саркосцифи рости. Знов трошки розпогодилось. То дощичок, то трошки сонечко вилазить. От погода. Весняна. І дійсно, друзі, дивіться, наприкінці походу ліс нам зробив от такий подарунок, тут просто. Скільки їх тут, а? Дивіться. Я не вірю своїм очам. Вони тут просто всюди. Воно поруч. Ху-ху. Ну, за нам так стільки багато і не треба. Ще трошки тут позбираємо. Воно. Та й вистачить нам. У нас і так пів кошика вже є.
Отако. Ви бачите, які вже листочка, а? Ху-ху. От настрій, а? Що ж, кльон, а? Що, друзі, трошки втомлений, але задоволений. Такий маршрут сьогодні довгий був. Але грибочки на порошок зібрали. Подивимось, так чи ні, це я не знаю. Може, дійсно лікувальний. Але, повторюсь, дуже гарна прогулянка. Собаки набігалися, ми таке задоволення отримали, це просто. Підходимо ми до машини вже. Збираємось, доїдемо додому. З вами, ну, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.